Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник і починаємо з новин. 8 загиблих і близько сотні постраждалих. Наслідки нічної терористичної атаки росіян на Київ. За повідомленням ДСНС, до аварійно-пошукових робіт залучено понад 250 рятувальників і більш як півсотні одиниць спеціальної техніки. У 5 районах Києва виникло 20 пожеж. Докладніше про все дізнаємося у мого колеги Євгена Бригара. Він працює в одному з найбільш постраждалих районів. Євгене, вітаю. Тож розповідай, яка ситуація на тепер? Чи завершилися пошуково-рятувальні роботи?
Вітаю, Олександре. Ми зараз перебуваємо в Святошинському районі, місці, де російські ракети завдали найбільше шкоди. І, на жаль, цифри, які ти щойно озвучив, можуть бути не остаточні, адже пошуково-рятувальні роботи станом на тепер тривають. Від міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка стало відомо, що загинуло 8 осіб, хоча до цього у мережі з'являлася інформація, що загиблими вважалися спочатку 10 людей, потім 9. Утім, за словами міністра, з'ясувалося, що 9-та особа, яку вважали загиблою, виявилася частинами тіл інших жертв. Тобто станом на зараз офіційно 8 осіб загинули. Із близько сотні поранених понад 4 десятки людей госпіталізували із травмами різного ступеня тяжкості. Багатьом вже зробили хірургічні втручання. Масштаби руйнування тут просто приголомшують, вони жахливі. Один житловий будинок знищено вщент, ще 7 сильно пошкоджено і значно більше будівель, у яких з пошкоджень лише вибите скло. Воно тут в радіусі кількох сотень метрів, все всіяне склом, уламками, але комунальники і небайдужі мешканці оперативно намагаються все прибрати. Нам вдалося поспілкуватися із потерпілими мешканцями. Багато з них досі оговтуються і не вірять, що взагалі залишилися живими. Пропоную послухати.
Первый взрыв, падает это строительный вот этот столб сам, падает возле меня один и второй. Я оказался вот так сижу здесь, и вот здесь вот это все завалено. Завалено. Как я остался вообще жив, это чудо, чудо. Все удивляются сейчас.
Удар, пыль, грохот. Повезло, что подвесной потолок, и что потолок не упал на нас. А так все стены завалило, стекла повыбивало, балкон вылетел. Соседи помогали, дверь вырубывали, бо я не мог выйти из квартиры.
Порізи, синці, забої мало не у кожного, хто проживає поруч із осередком удару. Попри це, мешканці сусідніх будинків всю ніч допомагали розбирати завали. Кажуть, вдалося витягти з-під завалів, зокрема, кількох дітей. Утім, під конструкціями досі можуть перебувати люди.
Я не знаю, чи загинув, чи ні, Олег, Віка. І ще, мабуть, Даня, їхній син. Бо їх ще не знайшли, я не знаю. Нам тільки що показували, хто не опізнаний, але наче його там немає.
Пошуково-рятувальні роботи тривають на наших очах. Ви можете бачити, що позаду мене рятувальники буквально цеглина за цеглиною розбирають завали. За словами речника ДСНС, у місті Києві час від часу рятувальники влаштовують хвилину тиші, щоб почути голоси тих, хто досі може перебувати під завалами і просити про допомогу. На жаль, під час останніх таких хвилин тиші нікого почути не вдалося. Утім, кількома годинами раніше рятувальники таки почули хлопця. Це був 29-річний Олег.
Була хвилина тиші, рятувальник почув говорити один, і він відгукнувся. Його почули, почали шукати, де він знаходиться саме. Знайшли і почали потихеньку-потихеньку, щоб не нашкодити йому, тому що невідомо було, в якому він стані. На щастя, він був технічно знаходився вверх головою, це вже трохи поліпшило ситуацію. І коли вже докопалися до голови, імобілізували його, звільнили кінцівки, дістали повністю та передали медикам.
За словами рятувальників, хорошою новиною є те, що після російського удару не виникло пожежі, адже це завжди ускладнює рятувальну операцію і знижує шанси на виживання. На щастя, жодних осередків тління не виявлено, тож усі присутні сподіваються, що вже скоро вдасться знайти решту живих людей під завалами. У ДСНС кажуть, під конструкціями 100% досі перебувають люди, утім їхня точна кількість невідома. Ну і додам, що для усіх постраждалих, усіх, кому потрібна допомога, в 96-й школі Святошинського району розгорнули пункт підтримки. Тож кому треба будь-яка допомога, обов'язково звертайтеся. Олександр, у мене поки що все.
Євгене, дякую. Мій колега Євген Бригар розповів подробиці нічної атаки росіян на столицю. На Київщині ліквідовують наслідки нічного обстрілу росіян. За даними обласної військової адміністрації, постраждали 3 райони, найбільше Бучанський. Там пошкоджено 3 п'ятиповерхових житлових будинки. На даху одного спалахнула покрівля площею 600 квадратних метрів. Евакуйовано 5 людей, у двох жінок гостра реакція на стрес. Постраждали також 4 магазини, 8 автомобілів та зупинка громадського транспорту. У Вишгородському районі пошкоджено складське приміщення та 3 легковики. Ліквідовані пожежі в лісі та відкритій ділянці місцевості. У Броварському загасили займання трав'яного настилу.
Харків двома хвилями цієї ночі атакували російські ракети та безпілотники. Вони заходили з різних напрямків. Як повідомили в обласній адміністрації, загалом окупанти завдали 25 ударів, 14 разів БПЛА і 11 разів ракетами. Постраждали 6 людей, серед них дитина. Один з останніх ударів припав по району щільної житлової забудови. У кількох багатоповерхівках вибиті вікна, пошкоджено також приватні будинки, навчальний заклад, об'єкти інфраструктури. А під час першого обстрілу окупанти били по промисловій частині Харкова. Про це сказав міський голова Ігор Терехов.
Було влучання 7 крилатих ракет. Крім цього, було влучання 12 шахедів по виробничому підприємству міста Харкова. Крім цього, біля житлових будинків, приватних житлових будинків і багатоповерхових житлових будинків.
Житомирщина вночі зазнала кількох комбінованих атак з повітря. За повідомленням ОВА, після ворожого обстрілу пошкоджені приватні гаражі, виникла пожежа. Також вибуховою хвилею винесло вікна у кількох багатоквартирних житлових будинках. Унаслідок повторного обстрілу поранений рятувальник, пошкоджено 4 одиниці техніки ДСНС. У відомстві повідомили про ліквідацію пожежі загальною площею 2,5 тисячі квадратів. Наслідки російського обстрілу усувають і досі. Масовано росіяни атакували Павлоград на Дніпропетровщині. Обласна влада повідомляє, минулося без постраждалих. Під ударом було промислове підприємство. Крім того, вибухова хвиля понівечила 14 багатоповерхівок. Зачепило і інфраструктуру. З безпілотників та артилерії війська РФ обстрілювали і Нікопольський район. Про жертв чи поранених не повідомляють. На Хмельниччині внаслідок російської атаки постраждали двоє людей. Як повідомили в ОВА, одного чоловіка з пораненням ноги доправили в лікарню. Склом пошкодило ногу і неповнолітній дівчині, але їй шпиталізація не знадобилася. Рятувальники ліквідували займання, понівечено газорозподільний пункт, дахи двох житлових будинків, вікна, двері у 5 квартирах, а також літній майданчик парку культури і відпочинку. Полтавщина цієї ночі також зазнала ракетної атаки. За повідомленням обласної адміністрації, у Миргородському районі внаслідок падіння уламків ракети пошкоджено господарчу споруду та автомобіль без постраждалих. На Сумщині поранено двох людей – охоронця підприємства і місцеву жительку. Як повідомили в обласній прокуратурі, російські дрони атакували сільськогосподарське підприємство в Недригайлівській громаді Роменського району. Відомо, що окупанти били 4 БПЛА типу «Герань-2», пошкоджено адміністративну будівлю, складське приміщення та приватні обійстя. Загалом, за даними ОВА, уночі та зранку російська армія 46 разів обстрілювала прикордоння Сумщини. Зафіксовано 123 вибухи у 8 громадах. Окупанти били кабами зі ствольної та реактивної артилерії, мінометами, скидали вибухівку з БПЛА.
Атакувала російська армія цієї ночі і Запоріжжя. Як повідомили в тамтешній обласній адміністрації, пошкоджено дві багатоповерхівки в одному з районів міста. Інформації про потерпілих немає. Загалом минулої доби ворог завдав майже 500 ударів по області. З авіації росіяни обстрілювали Лобкове та Гуляйполе, застосували понад 300 БПЛА різної модифікації. Обстрілювали з РСЗВ та артилерії. Люди цілі, понівечено будинки, автівки та об'єкти інфраструктури. Під час масованої російської атаки постраждали двоє залізничників. Про таке повідомили в Укрзалізниці. Потерпілі – провідник у Житомирі та машиніст у Києві. Стан обох працівників задовільний. Також у компанії розповіли, що у Києві та на Харківщині пошкоджено технічну колію, адміністративні і технічну будівлі залізниці. Водночас потяги рухаються за графіком. 215 повітряних цілей запустили росіяни цієї ночі по Україні. У повітряних силах повідомляють, основний напрямок удару ворога був Київ. Атакували росіяни ракетами різних типів, ударними дронами типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. Наші оборонці збили 112 повітряних цілей, серед них 7 балістичних ракет «Іскандер-М», 31 крилату ракету Х-101, 6 крилатих калібрів, 4 керовані авіаракети Х-59, Х-69 та 64 ударних БПЛА. 68 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. У відбитті атаки активну участь брала авіація, зокрема пілоти винищувачів F-16 та «Міраж». На рахунку українських пілотів десятки збитих повітряних цілей. Уряд Норвегії збільшує допомогу Україні на 157 мільйонів доларів, повідомляє офіційний портал норвезького уряду. Норвегія додатково виділила майже 2,5 мільярди крон до фонду допомоги Світового банку для України. Загальний внесок цієї країни вже перевищив 9 мільярдів крон, що становить третину всього фінансування фонду. Прем'єр-міністр Йонас Гар Стьоре наголосив, що підтримка освіти, охорони здоров'я та енергопостачання – це ключ до стійкості українського суспільства в умовах війни.
Senterpartiet har i dag valgt
Загальна підтримка Україні в 2025 році сягне 5,5 мільярдів доларів у межах програми імені Нансена, розрахованої до 2030 року.
Vi må konstatere at det har ikke lykkes å komme.
У Ватикані оголосили дев'ятиденну жалобу за папою Франциском, повідомила прес-служба Святого Престолу. Жалоба розпочнеться 26 квітня, в день похорону понтифіка, і триватиме до 4 травня. У цей період у базиліці Святого Петра щодня проводитимуть молитовні служби. Папа Франциск, я нагадаю, помер 21 квітня у віці 88 років. Труну з тілом понтифіка вже встановили в соборі Святого Петра, де триватиме публічне прощання протягом 3 днів. Католицькі кардинали зібралися для обговорення наступних кроків після смерті глави церкви. Дата конклаву, на якому оберуть нового папу, поки не визначена, але за традицією він має розпочатися протягом 15-20 днів після смерті понтифіка.